Пані Олено, дякую, що знайшли можливість зустрітися з нами тут, у Японії, під час святкування нашого національного дня на всесвітній виставці Експо 2025. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто участь України у цій глобальній виставці під час того, як ми виборюємо свою незалежність і право на життя?
Я впевнена, що кожна участь України на таких глобальних майданчиках дуже важлива, тому що нам потрібно говорити про себе, говорити голосно, говорити якомога більше. Чим більше про нас знають, тим більше нам допомагають, тим більше співчуття ми можемо отримати, а це потрібно нам для нашої перемоги. Ми розуміємо, що сила в єдності, і саме цю єдність формують такі заходи, які сьогодні.
Ми з вами зараз у павільйоні, який представляє Україна, Not for Sale. Скажіть, будь ласка, що для вас означають ці експонати і чому для нас важливо заявити їх на цій глобальній платформі?
По-перше, я думаю, що ви зі мною погодитеся, дуже яскраво. І це перше, що впадає в око, коли ти підходиш до нашого павільйону, до нашого корнеру. І це чудово, це дійсно те, чим ми є. Ми представляємо яскраву націю, націю зі своїми цінностями. І потім ми бачимо ось цей слоган «Цінності не продаються». Це саме те, що зараз уже, на жаль, не перший рік ми говоримо світові. У нас є цінності, ми боронимо їх, і це те, що не може продаватися. Цим можна тільки ділитися, цим цінності об'єднують, цінності. Це ж спільне, що людей дійсно тримає разом. Тому наш павільйон повний сенсів, величезна кількість. Кожен експонат, який ми сьогодні бачили, це наші спогади, наші цінності, те, чим ми живемо всі ці роки, і не тільки. І дуже чудово, що всі відвідувачі павільйону мають можливість доторкнутися так близько до нас.
Які емоції у вас викликало святкування Національного дня України, яке ось відбулося в Японії, яке побачили і наша делегація, і японська делегація? Ось, на вашу думку, чи вдалося донести таким чином дух українського народу?
Я дуже сподіваюся, що вдалося зачепити, точно вдалося. Я бачила зацікавленість в очах наших гостей під час виступу наших артистів. Це було неймовірно яскраво, талановито, як і все, що роблять українці. Я думаю, що як і виставка, як вся наша участь в Експо, так і сьогоднішній день пройшов на високому рівні. Сподіваюся, що це ж не закінчення ще Експо. Буде багато яскравих, чудових днів. Просто цей день знаменується тим, що тут багато гостей і всіх є можливість поспілкуватися саме про нас, про Україну. І це важливо.
Ваша діяльність давно стала прикладом дипломатії м'якої сили. Які проекти, які ініціативи можете визначити пріоритетними для нашої підтримки, для формування нашого іміджу на міжнародній арені?
Дуже дякую за це запитання. Проте розпочну з того, що дипломатія м'якої сили взагалі це гра вдовгу, і ти не можеш розрахувати на початку, що зіграє потім. Проте це не означає, що щось треба зупиняти, треба робити. І я впевнена, що всі проекти, не тільки ті, якими я опікуюся, а всі проекти, які українці роблять назовні, це все кроки до того, щоб нас краще розуміли в світі і симпатизували нам. А мої проекти пов'язані із книжками, наприклад, Українська книжкова поличка. Я вважаю, що це важливо говорити про нас мовою нашої літератури. І, до речі, це не тільки для українців, які можуть приходити в бібліотеки в країнах свого перебування і брати книжки українські, але і для жителів тих країн, які дізнаються про нас через переклади наших класиків, нашої сучасної літератури. Про аудіогіди я багато розповідаю і хочу ще раз підкреслити, що аудіогіди в музейних установах, в інституціях культурних в світі – це не просто сервіс для нас, це не просто піклування держави Україна про своїх громадян, які подорожують або живуть десь. Це і наша присутність. Я впевнена, що це правильно, коли ми бачимо мовний перелік в опціях. Не так багато опцій, насправді, завжди буває в таких музеях. І я впевнена, що місце України так, там серед сильніших. І ми також хочемо, щоб нас було видно. І я думаю, що це слугуватиме цій цілі. Новий проєкт, який ще майже рік тільки розпочатий, це проєкт Міністерства освіти і науки України, Міністерства закордонних справ разом. І це коаліція українських студій. Дуже важливий проєкт про, по-перше, збереження осередків україністики в світі, про те, щоб їх об'єднувати, давати їм більше можливостей для розвитку. Це про наш вихід з тіні Росії, тому що раніше україністика була завжди в складі студії слов'яністики, і російське закривало собою все українське. І це про можливості для наших академічних установ також виходити на широкий загал, більше показувати про себе.
А ось глобально ви говорите про культуру, про мову, взагалі про освіту, яка важлива для України, для позиціонування на міжнародній арені. Наскільки глобально ось ці перелічені якості, наші чесноти допоможуть нам, на вашу думку, у боротьбі за наше майбутнє, ну і в тому числі, яку ми показуємо всьому світові?
Я впевнена, що це такі складові нашої національної ідентичності. Освіта – це основа, це те, з чого все починається. А культура, мистецтво – це те, як ми це висловлюємо. А мова – це наш маркер. Так ми визначаємо своїх. Навіть в будь-якому величезному натовпі ми завжди почуємо своїх і своє. Тому я думаю, що саме в поєднанні всіх цих складових є успіх. І коли ми всі будемо носіями цих цінностей, ми будемо всі повноцінні дипломати на службі України.
Пані Олено, я вам надзвичайно вдячна за це інтерв'ю.
Дуже вам дякую.